Пан Сергій Гайдай, політтехнолог, з нами в першій частині програми. Я його радий запросити до нашого ефіру. Радий бачити, радий вітати.
Юрій, Юрій, вітаю вас, вітаю глядачів каналу «Фабрика».
Спасибі, що ви з нами, пане Сергію. А, так, ну що, я е, віддаю собі звіт у тому, що ви політтехнолог, я журналіст, і, звичайно, не всі теми ми можемо коментувати в ефірі, і це ваша е, позиція, ви постійно на цьому наголошуєте, але, звичайно, ми не можемо минути, пане Сергію, увагою те, що відбувається в Ізраїлі. Хотів би вас попросити прокоментувати і це, зокрема в контексті запитання, чи може ось ця війна в Ізраїлі нам зашкодити в будь-якій площині, в площині дефіциту там озброєння або неналежної кількості озброєння, фінансування, зміщення фокусу уваги засобів масової інформації і представників влади країн, які нам допомагають. Як ви думаєте, можуть бути для нас якісь наслідки?
Давайте так, у мене є е, два пункти того, що я хочу вам повідомити стосовно. Давайте почну з загального, а потім перейдемо до впливу на Україну.
Прошу.
Я вже давно казав, що в мене є відчуття, що з початком агресії Росії проти України ми бачимо початок Третьої світової війни.
Так.
Не люблю конспірологів, не люблю конспірологію, але тут таке відчуття було, і от знаєте, потім події на Північному Кавказі, а тепер і в Ізраїлі для мене це підтверджують. Але зараз я хочу навіть не казати вам, що Третя світова війна буде виглядати як великі і маленькі війни, які почнуться по всій а, планеті. Я хочу вам сказати причину, яка чітко видна, і чому Ізраїль є цікавою ілюстрацією цього для нас, щоб ми аналізували. Так чи інакше, перше, закінчилися ті правила безпеки, які були встановлені, і та система безпеки після Другої світової війни. Тоді, так чи інакше, країни ділилися на країни-переможці, які перемогли у Другій світовій війни, і тут в одному таборі міг бути і Сталін, який був авторитарним злочинним режимом, і демократичні, демократична, демократичні Сполучені Штати, і навіть монархія, імперська монархія Британії. Сьогодні світ так не поділений. І тому і ООН треба по-іншому реформувати. Сьогодні світ ділиться на дві світоглядні половини. Перше – це країни все ж таки свободи і демократії, де звичайна людина розуміє, що найвищою цінністю є його життя, його добробут, його право самому вирішувати, хто буде владою, а що робити зі своїм здоров'ям і своїм життям. Це цінності ліберального демократичного світу.
І це цінності вільної економіки, відсутності державного тиску, свободи підприємництва, всього, що конкуренції на вільному ринку. І такий світ, з одного боку, породжує великий комфорт, в якому живе людина, великий рівень життя, з іншого боку, технологічне, скажімо так, технологічний прогрес. Але є проблема. Такий світ не любить і не буде воювати. Такий світ взагалі не хоче воювати. Бо коли ти живеш здоровим, в добробуті, в своєму домі, своїми близькими, йти вбивати сусіда, який потім прийде вбивати тебе, це дурість повна. Нормальні люди, а таких більшість взагалі, цього робити не буде. Інший світ інший. Це світ авторитократій, тоталітарних режимів. Там, де тобі кажуть, що твоє життя нічого не варте. Ти витратний матеріал великої ідеї твого лідера. А, ти бідний. В цьому винні вороги, яких треба йти вбивати. Тоді багатим ти, звичайно, не станеш, але потрапиш в рай. Це світ е, релігійних фанатиків. Це світ людей, які дуже цінують ці, е, свою силу і вважають, що те, що можна їм, іншим не можна. Коли вони вбивають дітей, відрізають їм голову та гвалтують жінок, це справедлива боротьба. А коли до тебе приходять з силою, це вороги, з якими треба воювати, і злочинці. От світ зараз так поділився. І війни почалися саме тому, що світ сили, світ автократії, він впевнений, що демократичний світ став слабким. Навіть маючи технологічну перевагу, що дає високу боєздатність арміям таких країн, він все одно слабкий. Якщо в тебе є рішучість вмирати, воювати, ти його переможеш. А, саме тому Путін почав агресію проти України. Тому що він побачив, що світ, коли, куди пішла Україна, пішла, вона тільки туди пішла, він слабкий, він здав Афганістан, він не готовий перемагати, він пробачив Путіну силове захоплення Криму. А значить, і тут можна зробити це. А, всі автократи, вони не союзники, вони теж суперники. Тому автократ Ердоган відчув слабкість автократа Путіна і забрав у нього вплив і можливості на Північному Кавказі. Да, сотні тисяч вірменів вимушені зараз бути біженцями, тому що переміг Баку і Ердоган, ми це розуміємо.
А, а що відбувається в Ізраїлі? Це цікава річ. В Ізраїлі існує та модель, до якої повинна прийти будь-яка демократична країна.
Угу.
З одного боку, вони будуть, будують демократичний світ, будемо чесними, там демократія. Перед цим конфліктом вони там взагалі протестували і проти, скажімо, реформи, акції протесту, там вибори, там є змінюваність влади, там, там і бережуть права людей і таке інше. Але так сталося, що цю країну вони почали будувати більш ніж п'ятдесят років тому назад в світі, який хотів їх вбивати. Тому вони збудували технологічну і боєздатну армію. І навіть коли п'ятдесят років у них не було серйозних конфліктів, і вони цей удар від цього світу пропустили, все одно вони здатні силовим способом розбиратися зі своїми ворогами. І сьогодні ми бачимо цю модель. Я впевнений, що вони прийдуть до того, що більше терористичного анклаву Газа у них не буде існувати. До цього вони хотіли домовлятися. Демократи завжди домовляються, як добрі сусіди чи не добрі сусіди. Вони хочуть вийти домовлятися. Вони, скажімо так, саме Ізраїль постачав туди воду, електрику, продукти харчування, все. Коли ваших жінок гвалтують, ваших дітей вбивають і на вас нападають, а ваші міста бомбардують ракетами, а у вас, а ви звикли, що тільки сильна армія і є формулою е, миру, ми побачимо, як зникне такий анклав тероризму, як Газа. Це буде дуже непросто. Ви повинні розуміти, що зачистити двохмільйонну територію щільною міською забудівлею, це треба дійсно, там будуть бої, там будуть жертви, жертв буде багато, але вони розберуться. І це буде приклад для інших країн, що коли виникає автократ, який буде силою нав'язувати свій устрій світу, вважаючи, що він слабкий, перемовини, недостатня допомога, нерішучість – це ще більше жертви. Тільки ліквідація, от тільки ліквідування. А тепер питання, яке ви сказали, чи завадить нашим союзникам допомагати нам, тому що це в Ізраїлі? Ні. Ні, по двом причинам. Причина перша. Сполучені Штати вже давно допомагають Ізраїлю ще за часів війни судного дня. Колись, розуміючи, що Ізраїль буде до останнього боротися і навіть може застосувати ядерну зброю, якої начебто у них немає, але він готовий її застосувати, Америка а, допомагала Ізраїлю в тій війні, яка називається війна судного дня. Ну, мабуть, це був не ленд-ліз, але найпотужніший з одного боку, авіаміст доставки зброї в сам Ізраїль, від танків до снарядів, а по-друге, вони підняли і поставили на повну бойову готовність і флот, і авіацію, щоб не втрутився в це Радянський Союз, який загрожував втрутитися і нанести по навіть яд, яд, ядерний удар по Ізраїлю. Хоча керівники, тоді керівники Радянського Союзу відрізнялися від Путіна, ну, раз в сто е, своєю гуманністю і своєю адекватністю, розуміючи, що ядерна, в ядерній війні ніхто не виграє. А, це перше. Тому сьогодні а, у Сполучених Штатів стосовно Ізраїля існує налагоджена система допомоги. Ну, по-перше, Ізраїлю давно не потрібно допомагати важким озброєнням. Ізраїль це робить сам. У нього є свій військово-промисловий комплекс, який він збудував в пустелі і виробляє, мабуть, найкращі танки, артилерію будь-які. Йому треба допомагати з боєкомплектами. І давно Сполучені Штати влаштували захищені склади цих боєкомплектів, які знаходяться вже давно на території Ізраїлю. Тому все, що потрібно, це отримати дозвіл скористатися цим. І це ніяким чином не впливає те, що вони на допомогу озброєнням Україні. А от що є реальною проблемою сьогодні, чому Сполучені Штати зупинили ще до війни в Ізраїлі, яка почалася, допомогу нам, це вимоги Вашингтону до Офісу президента стосовно тих реформ, які в Україні не відбулися, стосовно корупційних скандалів, стосовно е, токсичних персон, які сьогодні знаходяться в Україні при владі, стосовно дуже неефективної е, державного управління, е, необхідності провести вибори, зробити кадрову ротацію, знищити корупцію. Оце сьогодні є проблемою, а не війна в Ізраїлі.
Спасибі величезне за предметну відповідь, пане Сергію. Тут насправді є безліч аспектів, за які можна е, чіплятися для уточнення або додаткових запитань. Але я хотів би зупинитися на останній частині вашої промови, <clears throat> тому що фактично е, президент е, сказав таке: я не можу втекти під час війни, і таким чином він відповів, чи піде на другий президентський термін. Якби війна тривала, так. Якби війна закінчилася, ні, я не можу втекти під час війни. Кінець цитати. Ви, певно, що чули, читали те, що він заявив. Мова йде про те, чи буде президент Зеленський балотуватися на другий термін. Скажіть, будь ласка, як вам така відповідь?
В мене ця відповідь народжує запитання. А якщо війна буде тривати десять років? Бо ми бачили, з чотирнадцятого року війна триває вже майже десять років. Він буде залишатися на посаді президента?
А якщо українці ще більш чітко зрозуміють, що проблеми, які він не вирішив за ці два роки війни, він і не буде вирішувати і далі, мене цікавить ці питання. А, тому я вважаю, що відповідь президента повинна була бути іншою. Так, я пам'ятаю свою обіцянку бути президентом один термін. Але так сталося, що сталася війна. І я не можу кинути країну, не завершивши цю війну перемогою. Але я розумію, що бути президентом на довгий термін я не можу собі дозволити. Тому, мої дорогі союзники, це відповідь, мені здається, не стільки українцям, скільки нашим сполученим союзникам Сполучених Штатів Америки. Давайте таким чином. Я, як ніхто, зацікавлений залишатися один термін бути президентом. Але за той термін, який залишився до виборів, я хочу закінчити війну перемогою. А для цього мені потрібен зовсім інший рівень допомоги стосовно озброєння. І давайте мінятися. Ви даєте озброєння стільки, щоб це забезпечило нашу перемогу, і ми це можемо зробити, наші військові. Бо інших ресурсів, на жаль, немає. Ми не створили військову, це мої помилки, ми не створили військово-промисловий комплекс, ми самі себе не забезпечили, ми не запустили економіку військового часу, ми тут дурили народ, казали не на часі, не на часі, хоча корупція на часі, а це не на часі.
Угу.
Ось я виправлю ці помилки і піду зі славою свого поста. Але якщо я до кінця двадцять четвертого року війну не закінчую, я піду у відставку і хай народ обирає іншу людину, яка з цим справиться. От тоді я би зрозумів президента. А виправдовувати своє знаходження на посту президента, невідомо який термін, тим, що йде війна, ну, мені здається, це не дуже правильна позиція. У мене є питання.
Пане Сергію, а чи все залежить від Володимира Зеленського в тому, що ви перелічили? Ну от, наприклад, коли ми говоримо, я завершу війну в дві тисячі двадцять четвертому році.
Давайте таким чином. Чи все зроблено, що від нього залежить? Ні. От коли буде все зроблено, то тоді поговоримо, а що від нього не залежить.
Угу. А, щодо війни, він сказав буквально наступне. А, значить, я думаю, що ми в останній частині. У нас багато страхів, ресурсів, зброї, але ми в останній частині. Найважчий. Президент таким чином вважає, що Україна перебуває на останній стадії війни. Ви розділяєте таку думку, що ми на останній стадії війни? І з чого раптом лунає така заява? Її потрібно розглядати в якійсь глобальній площині? Чи ну, це відповідь на ті події, які зараз тут всередині України відбуваються? Це звернення до українців.
Мені, ми, мені як громадянину, патріоту цієї країни, хотілося, щоб війна закінчилася завтра.
З чого це?
Але я, на відміну від президента, можливо, він знає більше мого, не бачу поки ознак, що ми на стадії стадії війни. Мені здається, першу стадію війни ми побачили, ми перемагали, реально перемагали. І я розумію причину. Висока самоорганізованість громадського суспільства, армії і окремих спільнот в Україні, плюс неготовність воювати з нами російська армія, яка потрапила в пастку. Сьогодні все це змінилося. Бюрократи повернулися до влади, максимально неефективне управління, корупційність, а супротивник інший. Він запустив свій В П К. А, у нього а, солдати готові воювати, вони набувають а, військовий досвід, вони мають укріплені позиції, і я не бачу, де там останній сьогодні, а, де, такі, де, де той ресурс, який дасть українцям завершити цю війну, що ми на останньому етапі. Мені здається, конфлікт сам по собі заморозився, хоча йдуть запеклі бої, але реальних змін на фронті немає, і тепер ми не можемо перемагати героїзмом і життям наших воїнів. Треба перемагати або більш сучасним озброєнням і більшою кількістю, але зовсім іншою, радикально зміненою системою управління військами і країною, бо війна на виснаження, вона перемагається не тільки на фронті, вона перемагається економікою, перш за все. Я не бачу, що президент це забезпечив, щоб казати, що ми на останній фазі. Можливо, я не все розумію, але пусть тоді президент пояснить українському суспільству, за рахунок яких ресурсів, яких дій він готовий забезпечити нам перемогу.
Um, Пане Сергію, скажіть, будь ласка, знову ж таки, я повернусь до першого запитання, але його хотів би розширити. Коли ми зараз читаємо новину від ен бі сі про те, що Штати, ну, зокрема, от, Конгрес не згоден з ініціативою щодо одного конкретного пакету, <clears throat> щодо об'єднання в один військовий пакет допомоги Україні і Ізраїлю. За це голосувати не будуть, я так розумію, що потенціалу для цього немає. У нас є частина грошей, яка залишилася. Цих грошей, вочевидь, буде недостатньо, коли ми дивимося в перспективу. То в такому разі виникає запитання, чи дійсно під загрозою фінансування України? Чи буде вирішено це питання? Тому що ми від крайнощів до крайнощів. З однієї сторони, читаємо в американській пресі, що Байден буде вимагати сто мільярдів, щоб раз і назавжди вирішити це питання умовно. З іншої сторони, що немає голосів навіть в рамках одного пакету для України і Ізраїлю. То чи є реально от ризик, чи є реальна загроза щодо цього?
Ризик величезний існує. Громадська думка в Америці, на яку орієнтуються українці, Американські політики змінилися, на жаль. І причина я вам тільки називав.
Угу.
Чітко видно, що, на жаль, Україною керують не зовсім ті, ті люди, які готові до перемоги. А, так, а, велика підтримка українського народу, який веде героїчну боротьбу, існує, але ситуація змінилася. І тому ризик є. А, але є і вихід. І він не у тому, що Байден там щось виділяє, мені здається, це така, знаєте, лукавство.
Угу.
Ленд-ліз досі не включений. Ленд-ліз би давав нам можливість реально а, а, забезпечити нашу перемогу. Пояснюю, а, зараз іде безкоштовна допомога. А, і американці більше не хочуть безкоштовно допомагати людям, які крадуть їх гроші, чи неефективно їх використовують. Замість мінометів ми бачимо шалений, шалену кампанію благоустрою в тилових містах. Тоді, коли треба закупати міномети і міни, які б зберігали життя нашим хлопцям. Вони це все це бачать, вони це розуміють і моніторять. Тому а ленд-ліз – це не безкоштовна допомога. Це дуже лояльна допомога. Ми можемо брати скільки захочемо, але потім треба буде відповідати за те, що взяли. Або повертати техніку назад, або грошима. І списувати тільки ту техніку, яка, ну, вибачте, загинула на полі бою. Як це було з, за часів Радянського Союзу, коли а, страни Європи розраховувалися за ленд-ліз, включаючи Радянський Союз, ще десятиліттями. Там невеличкий відсоток дуже а, реальної вартості, треба включати ленд-ліз, поки є така можливість. А сподіватися на безкоштовну допомогу, все, ми свій, ми, ми а, свій кредит довіри вибрали. Наша влада втратила довіру, як мінімум, в Вашингтоні.
Пане Сергію, а чому в такому разі ось ця опція ленд-лізу не була активована, а термін ось цього закону, про який гарантував нам фактично ленд-ліз, він же сплинув?
А тому, що хотілося безкоштовно.
Тобто це наша проблема, це проблема Києва.
Ми не запросили, ми запросили ленд-ліз.
Ми не наголошували на цьому.
Американські представники в Конгресі, Сенаті, забув де, вони дали право президенту його застосувати Байдену. Але він застосовується, коли країна погоджується і каже, так, ми готові на ленд-ліз. З Банкової такий сигнал не прийшов, тому що була безкоштовна допомога. Але недостатньо.
Угу. А, так, що стосується, якщо дозволити, можливо, внутрішньої навіть ситуації, тому що є, м- а, ну, ви знаєте, така доволі неприємна історія, яка стосується Авдіївки і ось того напрямку, який там. А ми читаємо з ворожих пабліків, що там йде мова про якісь прориви, про якесь просування, хоча там осінт-аналітики з іншої сторони спростовують цю інформацію. Втім, будьмо відвертими в ефірі, військові кореспонденти, да й військові вже там публікують деяку частину <clears throat> інформації, яка стосується того, що дійсно ворог активізувався. Навіть влада заявляє про те, що ворог дуже сильно активізувався. І от це пов'язано, на ваш погляд, з чим?
Це пов'язано з тим, що я сказав, ворог змінився, він інший. Тепер це не слабкі мобіки, чи не готові з нами воювати е, по-справжньому кадрові військові. Тепер ми маємо армію, яка буде воювати і буде намагатися нас перемагати. Це сильний супротивник, і ситуація під Авдіївкою – це ще раз один із холодних душів, які треба нашому суспільству, армії, керівництву сприймати як е, реальність, як правду. Я не знаю, що там відбувається. У мене є знайомі, є знайомі, які там знаходяться. Сигнали від них не, не є панічними, але те, що вони кажуть, що ворог пре по повній програмі, розвиває наступ, такі сигнали навіть у мене є, в моїх особистих повідомленнях хлопців, які там знаходяться. Але я не хочу роздавати паніку, вони не один раз наступали, ми не один раз, скажімо, героїчно цей наступ відбивали. Але є ще така річ. У мене питання до нашого військового тепер керівництва. А чи існує така ж лінія укріплень, яку вони збудували, щоб чекаючи наш наступ? А з нашої є?
Це гарне питання, так. <clears throat> Да.
Я хотів би сподіватися, що є.
Угу. Ви знаєте, до речі, буквально в контексті того, що ми з вами обговорюємо, свіжа заява Віталія Барабаша в ефірі телемарафону. Він каже, ситуація залишається напруженою. Дійсно, вчора вони, себто російські окупанти, масово пішли в наступ, більшими силами штурмували десятки одиниць броньованої техніки, дійсно десятки, тому, тому що спалено дуже багато. Під дві тисячі особового складу вчора брали участь в штурмових діях. На жаль, вчора все не завершилося, бої продовжуються вже другу добу не безперервно і вночі продовжились із півдня, із півночі від міста, розповів, зокрема, голова Авдіївської міської військової адміністрації Барабаш в ефірі телемарафону. Ось така, ну, принаймні, остання інформація з того, що я бачу в контексті.
Я думаю, що Кремль поставив задачу, давно не було у них перемог, таких як в що вони перетворили взяття Бахмуту. Поставили таке завдання, і вони всіми силами намагаються це завдання виконати. Плюс це має, мені здається, тактичний оперативний сенс. А, нашому керівництву доводиться, мабуть, зараз туди перекидати резерви, які хотіло би використовувати на прорив на Запорозькому напрямку. Ну, як мінімум так, мені здається.
Ну так.
Хоча зараз все. Я не військовий.
Да.
Я, у мене немає тої повноти інформації, які є у тих, хто бачить поле бою, на відміну від мене, більш об'єктивно і більш широко.
Так, я розумію, пане Сергію, ви на цьому постійно наголошуєте, але погодьтесь, дивно якось виходить, коли фактично от війна в Ізраїлі починається, коли фокус уваги зміщений повністю усіх, так здавалось би, саме на події в Ізраїлі, і тут небувалий сплеск російської армії на декількох напрямках.
Я, дивіться, я не пов'язую зараз війну в Ізраїлі з нашою війною. Це дві дуже різні війни, дуже різні країни.
Угу.
А всі співпадіння, ну, вони бувають, що, що робити. А більш того, я впевнений, що ще не один, скажімо так, епіцентр військових подій може виникнути в світі. Бо в світі існують великі і маленькі авторитарні режими, які дуже хотіли би вирішувати свої політичні і зовніполітичні проблеми силою. Може, зараз ми побачимо наступ на Тайвань. А можливо, щоб було б добре для нас, як було добре для нас те, що все ж таки Ердоган переміг пана Путіна там на Кавказі. Хоча це трагедія для армянського народу, я розумію.
Угу.
Так от, якщо б той же Китай зайняв сьогодні Дальній Схід російський, який вони вважають своїм, або сил у Росії сьогодні воювати з ними немає. Але може і Корея почати війну проти Північної Кореї. Спалахне по всьому світу. Тому що поки авторитарні режими розуміють, що вони завдяки не технологічному розвитку, а своєю рішучістю застосовувати силу і великою кількістю людей, які вони вважають витратний матеріал, яким, життям яких можна, життя яких можна кинути у цю топку війни, да, поки вони будуть в цьому переконані, та, та, така вирогідність дуже висока в світі. Я особисто вважаю, бажаю ізраїльській армії не дуже довго, а максимально швидко вирішити проблему Газу. І це може і нам допомогти, тому що тоді інші диктатори зрозуміють, що якщо Україні, у, у демократичній країні, Україні демократії існує боєздатна армія і рішучість перемагати, і ліквідовувати, як би там не волали всякі ліваки про захист прав людини серед терористів, якось ігноруючи, що ця людина до цього зґвалтувала, вбила дитину і зґвалтувала жінку, що вона має свої права, ні. Шаленого пса знищують, інакше він перекусає всю, всю сім'ю.
Я вам дуже дякую за цей ефір, пане Сергію. Спасибі величезне, що приділили нам час. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую вам.